Всім привіт! Магазин Winkey. Сьогодні у нас на огляді дверна ручка, але сантехнічна. Що така сантехнічна ручка? Це ручка, яка використовується у нас зазвичай для санвузлів там і так далі, можливо, технічних приміщень. Що в ній особливого? Що в неї є з однієї сторони вороточок, і з іншої сторони це можливість відчинити, якщо це потрібно в якихось екстрених випадках. По ручці. Це турецький виробник, модель називається BAHAR. У нас є вона в кольорах білий, коричневий, антрацит. Кольори і креслення можемо подивитися, перейшовши на сайт у нас winkey.org.ua. Ми безпосередньо зараз оглядаємо от колір антрацит, такий класний колір. Ручка має виямки під пальці, це зручно, для того, щоб зручно було тримати. Важливий момент, особливо коли ми робимо заміну старої, це відстань між верхнім та нижнім гвинтом. В даній моделі відстань 195 мм. Повторюсь, це важливо. Відстань від центру квадрату до центру ручки 90 мм. В комплекті також йдуть у нас два штифти, стяжні гвинти та заглушечки декоративні, щоб гвинтів не було видно. Придбати даний товар можна за посиланням, яке вказано в описі цього відео.